Джем в, наприклад, полярникам. І там уже це буде той самий ваш джем, але інші аудиторії, ну, понятно, що там буде логістика, всяке таке, ми поки це убираємо, але це буде інша аудиторія, буде інша ціна і інша його цінність. Але джем залишається, по суті, той самий. Тобто ви міняєте позиціонування, коли м, виставляєте е, такий, можна, умовний таргет на іншу категорію клієнтів, більш таку ексклюзивну. Ну, понятно, що ви цікавіше його загортаєте, цей е, продукт. Е, І другий варіант, коли ви міняєте продукт. Наприклад, у вас джеми стандартні, там абрикоси, апельсинки, всяке таке, і ви вибираєте категорію клієнтів, якусь таку дуже специфічну, і для неї ви робите умовне варення шампанського. І вся ваша стандартна лінійка там по двісті п'ятдесят гривень, а варення шампанського п'ятсот п'ятдесят. От, і ви робите окремий таргет на ту категорію, яка може заплатити за це варення. Таким чином, можна зробити кілька сторінок для того, щоб ви зразу розсегментувалися, та, на, умовно, на середню категорію продукції і клієнтів, і на більш елітну. Ви робите таку спробу продавати ем, за допомогою позиціонування і правильного таргетингу специфічній категорії клієнтів специфічно впакований і поданий продукт. Таким чином, чином ви формуєте додаткову вартість і можете більше заробити. Користуйтеся, експериментуйте, пробуйте, тестуйте і робіть висновки. Можливо, ви захочете повністю перейти в елітне або в специфічне, можливо, ні. Будьте здорові!